Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, записую для вас відео про сонячне затемнення, яке відбудеться завтра, чотирнадцятого жовтня о двадцять першій годині за київським часом. В сьогоднішньому відео ми розберемо, які енергії взагалі транслює це затемнення, на які знаки зодіаку буде особливий вплив саме цього сонячного затемнення, які дії слід робити в цей час, а що бажано не робити до закінчення коридору затемнень. Та, звичайно, розглянемо, який вплив буде мати це затемнення в карті України. Почнемо з того, що являє собою затемнення з точки зору астрології. В сучасній астрології затемнення розглядається як важливі знаки, які можуть впливати на характер та долю людини. Вони є свого роду індикатором, як ми проживаємо наше життя, чи рухаємось ми у вірному напрямку або нам слід дещо змінити в своєму житті. Саме те, які події відбуваються у нас в коридорі затемнень, є показником вірності нашого шляху. Саме це затемнення буде відбуватись в двадцять другому градусі знаку Терези. Знак Терези в астрології тісно пов'язаний з партнерством, вмінням домовитись, знайти компроміс. Мені здається, це символічним, особливо в наш час. Терези – знак гармонії та рівноваги, протилежний знак рішучого та гарячого Овна, яким управляє войовничий Марс. Терезами управляє Венера, планета краси та добра. Тому я вважаю, що саме це затемнення є індикатором того, до чого ми докотилися. В двадцять першому сторіччі, маючи всі можливі ресурси для того, щоб розвиватись та покращувати цей світ, ми знищуємо самі себе та все живе, що є в цьому світі. Адже світ можна змінити, тільки змінивши себе. Подумайте про це в цьому коридорі затемнень. Так на кого ж буде особливий вплив цього затемнення? Перш за все, це всі люди, які мають особисті планети з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий градус Терезів, Овна, Рака, Козерога. А саме, народжені з одинадцятого по сімнадцяте жовтня, з восьмого по чотирнадцяте січня, з восьмого по чотирнадцяте квітня, з десятого по шістнадцяте липня. Цих людей можуть відбуватись важливі події, не обов'язково саме в цьому коридорі затемнень, але й на протязі року. Більш детально, який характер подій може відбуватися, на яку сферу впливати, ви можете дізнатись, звернувшись до мене на астрологічну консультацію. Нагадую вам, що астрологічна, астрологічний прогноз є найбільш важливою консультацією, тому що дає нам розуміння, які події відбуваються в нашому житті та для чого вони нам потрібні.
А тепер астрологічні рекомендації, що слід робити в коридорі затемнень, а що не бажано. Перш за все, хочу розповісти вам про одну практику, якої мене навчили в школі астрології, де я навчалась. Напередодні коридору затемнень треба прибрати своє помешкання. Можна взяти свічку та обійти за годинниковою стрілкою всі кути вашого помешкання. Саме в період сонячного затемнення цей ритуал надасть максимальну користь. Очистіть простір навколо себе та думки, помедитуйте та випишіть всі свої плани та цілі на рік. Максимально детально та щиро, адже саме в цей час є енергетично наповненим для транслювання в простір своїх планів та мрій. Але це тільки планування, реалізацію слід почати після закінчення коридору затемнень. Взагалі, робити якісь важливі справи не бажано в коридорі затемнень. Які це справи? Змінювати роботу або відкривати бізнес, приймати рішення щодо розлучення або весілля, робити будь-які важливі покупки. Звичайно, це стосується великих покупок, машини, нерухомості, все інше можете купувати. Вкрай не бажано в цей час робити планові хірургічні операції. Якщо у вас є час і можливість, перенесіть можливі рішення, важливі рішення, адже результат може вас розчарувати згодом. Коридор затемнень – це не час для дій, це час для спостереження та поглиблення всередину себе. І наостанок давайте розглянемо положення цього затемнення в карті України. Сонце і Луна, знаходячись в двадцять другому градусі Терезів, буде робити позитивний аспект тригону до нашої Луни в карті України. Що ж це таке? Луна – це народ, це ми з вами. Ще буде Меркурій робити гарний аспект в той же час до Луни України. І це може казати про те, що саме в цей час можуть відбуватися якісь сприятливі події саме для нашої країни. Можуть бути якісь важливі рішення або гарні новини для нас. Будемо на це сподіватись. На сьогодні все, друзі. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!